Вітаю, товариство! Мене звати Литовченко Дмитро, я архітектор, але від початку повномасштабної війни став військовослужбовцем Збройних сил України. Це було свідоме рішення, я готувався до цього ще напередодні повномасштабки, бо з грудня двадцять першого року відчував, що війна неминуча, тому прийняв рішення записатись в територіальну оборону, але процедури зайняли певний час і вже пішов в Т Ц К двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Офіційно мобілізувався з чотирнадцятого березня і відтоді став до лав Збройних сил в двадцять шостому окремому стрілецькому батальйоні, що був сформований для оборони Києва. За фахом я був старшим водієм. Коли в Т Ц К мене приймали документи, питали освіту, я сказав, що я спеціаліст з архітектури і магістр з управління проектами, і тому мене призначили саме старшим водієм, а не просто водієм. А, ну, але подальший е, розвиток подій склався таким чином, що наш підрозділ був направлений в Чернігівську область, де е, ми займалися підготовкою оборонних позицій. Е, і під час служби в мене виникла, е, виник інтерес до використання дронів, скажімо так. До, до того в мене був дуже обмежений досвід в цій сфері. Я мав свій маленький там, дитячий дрончик, який використовував кілька разів для авторського нагляду, а також для зйомок подорожей з родиною. Але тут він стався в нагоді, ми знімали якісь епізоди з нашої, скажімо так, тилової служби. Але потім це переросло в те, що ну, захотілося все-таки більш професійно застосовувати цю техніку. І я зібрав на перший свій дрон, заохотив ще групу військовослужбовців, зібрав її на навчання. Всупереч на той момент нерозумінню керівництва підрозділу, і, але завдяки підтримці безпосередньо командира роти ми пройшли кілька навчальних курсів і мали принаймні якесь базове розуміння, як застосовувати безпілотники комерційні для розвідки та коригування. В кінці двадцять другого року наш підрозділ був направлений на Донбас в зону бойових дій. З цього моменту керівництво усвідомило незамінність напрямку використання безпілотників комерційних, і мій екіпаж працював безперервно в інтересах нашого батальйону. Потім я був за власною ініціативою перевівся в сорок сьому бригаду і вже на початку двадцять третього року прибув на нове місце, де також стикнувся з моментом, що, не дивлячись на, на той момент піар і медійну увагу до нашого підрозділу, насправді в безпосередньо в тому підрозділі, в якому я був, підготовка стосовно дронів була на досить низькому рівні і дуже добре, ну, знагодився в мій досвід для підготовки безпосередньо екіпажу і взводу, в якому я перебував. Таким чином, ми знаходились в, на, на виконанні бойових завдань досить ефективно, але надалі в мене був інтерес в використанні еф пі ві дронів. Ще на той момент це не було так на слуху, буквально ну, дуже обмежене коло людей застосовувало їх. І я хотів організувати навчання для нашого підрозділу, але, на жаль, не, не змогли, не зміг погодити з керівництвом, щоб нас відправили на навчання саме як екіпаж. Але звернувся з, ну, по, заповнив анкету на сайті Victory Drones, який в той час організовував набір інструкторів з бойовим досвідом для навчального центру підготовки з Б П Л А. Подав анкету, і мене наказом прикомандирували, і таким чином я став інструктором з еф пі ві, хоча сам до того не вчився в якихось школах, а на власному досвіді, там, придбавши еф пі ві-дрон і подивившись якісь відео і базові навчальні матеріали, почав самостійно вчитись. От, після того повернувся достроково ще до, до того, як закінчився термін мого відрядження, повернувся назад в сорок сьому бригаду, яка стояла на Запоріжжі і вела контрнаступ під Роботино для того, щоб передавати досвід далі екіпажам з Б П Л А, в тому числі по еф пі ві, і був прикомандирований до служби експлуатації безпілотних систем в плані логістики, технічної підтримки, Якби сфера діяльності служби безпосередньо, не, ну, скажімо так, не була визначена командуванням, бо взагалі якби сфера застосування дронів дуже ґрунтується на, на, на ініціативі знизу. Хоча це була офіційна, ну, це і є офіційна структура в штаті, от, але ну, функціонал сам собою створювався. От, і та, так само я був залучений і до адміністративно-логістичних питань, і до освоєння цифрової, цифрової системи обліку в цій службі. Але, крім того, займався технічною підтримкою і ремонтом дронів, прошивками, дрібним ремонтом, налаштуванням, переробкою пультів під виносні антени і подібними суміжними завданнями. Окрім того, був, ну, була цікавість в тому, щоб організувати майстерню, яка би працювала в інтересах бригади, бо ще з моменту, коли я безпосередньо приймав участь в бойових діях як аеророзвідник, я розумів, що є постійна потреба в технічному обслуговуванні, бо дрони ламаються, супутня техніка ламається, потрібно було шукати якісь майстерні, відправляти на ремонти або на переробки пультів, на прошивки, на, на анонімізації. І в структурі бригади даної служби, яка би приймала це все всередині, не було. Таким чином я почав цікавитись, ну, такими технічними речима, переробками батарей, пультів, робив це для наших екіпажів, для інших екіпажів бригади. От, і з часом був переведений вже з служби експлуатації безпілотних систем в батальйон безпілотних, ударних безпілотних систем. І наразі виконую вже на посаді майстра функції майстра в майстерні безпілотних систем. Наша функція – це підготовка еф пі ві-дронів для екіпажів, а також весь супутній спектр технічних робіт. Власне, от цей мій шлях показує те, що з, ну, людина з певним інженерним, архітектурним бекграундом, навіть не дивлячись на те, що я ніколи не був пов'язаний з е, з електронікою, з електротехнікою і ну, завжди використовував її виключно як користувач. Зрозумівши потребу, зміг переорієнтуватись і ну, змінити свій фах в цьому напрямку, бо в цьому є дуже велика необхідність. Тому хочу звернутися до всієї архітектурної і навколо архітектурної будівельної спільноти, бо ви люди з розумінням того, як можна подолати будь-які виклики, як знайти для цього ресурси і потрібні навички, може оволодіти додатковими навичками. Ви можете бути корисними в Збройних силах і службах, дотичних до забезпечення Збройних сил технічними засобами. Тому звертаюся і прошу долучатись як до служби, так і до всіх можливих заходів по підтримці Збройних сил в технічній сфері. Що ще сказати? Слава Україні! Перемога за нами, якою б ціною вона нам не дісталась.